Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розберемо, що ж таке кисла сіль, як вона дисоціює і на які катіони і аніони. Зараз я розберу приклад і в кінці з вами зробимо визначення, що таке кисла сіль з точки зору електролітичної дисоціації. І так, я беру сіль натрій H C O три. Дивимося, дана сіль складається з металу, гідрогену і кислотного залишку С О три. І так, вона дисоціює на катіони натрію, на катіони гідрогену та аніон кислотного залишку С О три два з мінусом. Карбонат аніон. Так. Але кисла сіль, на відміну від середньої, може дисоціювати поступово, тобто ступінчата буде дисоціація. Так, записуємо. Натрій H C O три дисоціює. Спочатку відчіпляється, відходить метал натрій. Натрій з плюсом, плюс проміжна частинка H C O три буде з мінусом. Це проміжна частинка. І друга ступінь. H C O три з мінусом дисоціює далі на H з плюсом плюс С О три два з мінусом. Що тут головне? А головне тут ось, дивіться, натрій з першого ступеня і ось так. І так, ми зараз з вами записали дисоціацію кислої солі і відповідаємо на питання, що ж таке кисла сіль з точки зору електролітичної дисоціації. І так, кисла сіль – це електроліт, який в водному розчині дисоціює на катіони металу, в даному випадку натрій, на катіони гідрогену і аніон кислотного залишку.